Чудовий час Господь нам дав сьогодні, і ми разом в Домі Божому. А хто є сьогодні вперше в цьому богослужінні, на пасхальному служінні, друзі? Хто вперше? Ми вітаємо вас, ми вітаємо, бачимо ваші руки, дякуємо, що ви сьогодні є на цьому богослужінні, і ми раді разом славити Господа. Хто є сьогодні гості? Може, просто як гості ви дорогою чи як, може, прийшли, ось є в цьому залі? Також дякуємо, дякуємо, бачимо ваші руки. І ми сьогодні щасливі, що ми разом, як церква Ісуса Христа, можемо разом дійсно прославити нашого Господа за Його світле Воскресіння. І я думаю, знаєте, якби ми навіть продовжили наше служіння і ще годину ось так співали, славили, прославляли Бога, і навіть цілий день сьогодні взяли для того, щоб тільки славити Воскресшого, все рівно це не буде достатньо. Не буде достатньо всієї тієї хвали і слави, і поклоніння, яка належить Царю царів і Господу господствуючих. Алілуя, слава Ісусу! І тому ми, як діти Божі, ми розуміємо, що саме через Воскресіння Ісуса всі ті слова, які Христос сказав, будучи на землі, і Він ходив 3,5 роки, навчав учнів, Він їм говорив про те, що йому потрібно буде постраждати, йому потрібно буде померти за гріхи людей. Але Він так часто їм говорив, що на третій день я воскресну. І що сталося з учнями? Вони так швидко все забули. Вони так швидко все забули. Ісус стільки слова їм говорив. І ось помер Ісус, його поклали в печеру, печатку туди приклали, поставили сторожу. І знаєте, хто більше вірив, що Він воскресне? Фарисеї. Фарисеї більше вірили, що Христос воскресне, ніж учні Його. Учні сховалися в кімнаті, закрили двері, налякалися, що то буде далі з ними. Їхнього учителя вбили, розп'яли, він похований, і в них ніби розпач, розчарування, зневіра. І вони кажуть один одному, а ми думали, що він буде той, який... А ми думали, а ми надіялися, втратили віру, втратили надію. І ось такі розбиті, розбиті учні. Але ви знаєте, що я собі так роздумував?
Коли фарисеї, вони пам'ятали, що Христос говорив. І вони поставили там сторожу, щоб тримати Його, щоб якось стримати. Але коли один ангел Божий зійшов з неба і відвалив цей камінь, і ця сторожа стала як мертвою, і Христос, Він воскрес, Він переможно піднявся з цієї могили. І ви знаєте, який добрий Бог. Він не пішов доказувати первосвященникам Анні, Каяфі, Пилатові. Ось ви говорили, а я істинно Божий син. Я говорив, що я воскресну. Ось мої докази. Абсолютно ні. Христос так не зробив. Але перший, кому Він з'явився після свого воскресіння, ми вже чули. Це була Марія Магдалина, яка стояла біля гробу і плакала, і плакала. Адже це Ісус. Без Нього не було життя. І тільки коли Христос прийшов, коли вона зустрілася з Ним, з Ісусом, її життя помінялося. Демони залишили її тіло. Вона стала вільною, і вона ходила за Христом ці роки. Але ось нема його в печері, нема його тіла. Де він? Вона думала, що це садівник, і говорить, якщо ти забрав тіло Господа, то скажи, де ти поклав, я його візьму. І ми думаємо, Марія, настільки вона любила Христа, тому що в цьому було життя її. Але тут не садівник, але сам Ісус ніжним, ласкавим голосом називає її по імені Маріє. І вона цей голос відчула серцем. Все затріпотіло в її всередині. І вона каже: Равуні. Що це означає? Тобто це слово, яке говорить, мій учитель, так ніжно вона його промовила. Не просто раві, равін, а равуні. Це передання того, що він настільки близький для неї учитель, Господь Ісус. Вона просто впала біля ніг його. І він каже, іди, скажи моїм учням. А вони там сумують, а вони плачуть. І ось перша благовісниця, місіонерка, іде і звіщає про Воскресіння Ісуса Христа. Сестри, радійте, тому що ваш статус підняв Ісус. До того часу, коли ми читаємо історію і так далі Ізраїля і взагалі культуру тих часів, де було місце для жінки. Але коли прийшов Ісус, Він поміняв це все. І Він дав право так само бути співспадкоємцем благодатного життя не тільки чоловікам, але й жінкам. Слава Ісусу Христу! І тому сьогодні ми маємо ось такий доступ через Воскресіння Ісуса Христа, те, що звершив нам Господь Ісус.
І сьогодні ми святкуємо, ми радіємо, тому що є надія, є Христос. Сьогодні, може, в твоєму серці немає миру. Сьогодні, може, ти ще не зустрівся з живим Ісусом. На цьому місці Він є живий, невидимо для наших фізичних очей. Христос є на цьому місці. Алілуя, слава Йому! Там на балконі, тут в цьому залі, кожен із нас, ми можемо переживати дотик нашого Господа. І я читаю один текст Божого Слова. Брат Саша читав, але він зупинився на тому вірші, а я його продовжу далі. Це 24 розділ, ось і він зупинився на 45-му, якщо ви були уважні, а я 46-й прочитаю і 47-й. 24 розділ Євангелія від Луки. І сказав їм, так написано, і так належало Христові постраждати і воскреснути з мертвих третього дня. Для чого? Для чого це свято Воскресіння? Для чого проповідь про Христа? Написано, щоб покаяння і прощення гріхів проповідувалось в ім'я Його між усіма народами, починаючи з Єрусалиму. Ось ціль приходу Христа, Його смерті, Його славного, тріумфального Воскресіння, щоб покаяння і прощення проповідувалось, гріхів проповідувалося в ім'я Його. Адже людина через свій непослух, непокору, ще з самого початку Едему, Едемського саду, перші люди Адам і Єва, через непокору Богові, Його Слову, вони втратили. Вони втратили благословіння, вони втратили Едемський рай, вони це все втратили, і як причина цього вони були вигнані з цього Едемського саду. Але Бог пообіцяв, що прийде Спаситель, прийде Визволитель. І перше пророцтво про прихід Ісуса Христа – це книга Буття, 3 розділ, 15 текст. 3 розділ, 15 текст. Перше пророцтво про прихід Ісуса Христа. І там сказано, що зробить Ісус. Він зітре голову змію. Це той Ісус, який прийде, і Він перемогу дасть нам, тому що гріх, він завжди приходив в життя людини, він завжди жалив людину. Але ось за багато тисяч років було слово про прихід Месії. Проходили тисячоліття, і Бог виконав своє слово через Господа нашого і Спасителя. І сьогодні ми вже живемо в 2023 році, 21 століття, але проповідь покаяння і прощення гріхів продовжується проповідуватися. Слава Богу! І тому сьогодні багато людей приєдналися до Господа через віру в Ісуса, в те, що Він стався нашим заступником перед Богом за нас, грішних людей. І ми, коли віруємо в Нього, ми приймаємо прощення. І коли каємось перед Ним, приймаємо спасіння. Чому це так важливо? Тому що покаяння тут на землі, коли людина кається і вона отримує прощення від Бога, це міняє її долю в вічності. Адже є дві вічності, одна з Богом, а інша без Бога. І коли людина тут звершує покаяння, то Бог прощає гріхи, тому що була пролита кров, була заплачена ціна за спасіння. Це жертва Сина Божого Ісуса Христа. І коли людина приймає її вірою, вона отримує спасіння. Тут на землі, живучи з Господом, і коли життя закінчується на цій земній дорозі, то в нас є надія на вічність з нашим Господом. Слава Йому! І тому віруючі люди, які вірять в Сина Божого, написано, що віруючи в Сина Божого, він на суд не приходить, але він переходить від смерті в життя. Чому? Тому що суд Божий за наш гріх поніс Син Божий на собі, а ми отримуємо життя, коли ми приймаємо Його вірою в наше серце. Тому сьогодні як важливо ще раз і ще раз зрозуміти важливість Христового Воскресіння. Дійсно, перше, Його заступницька жертва за гріхи всіх людей була прийнята. І підтвердженням того Він воскрес. Він живий, наш Спаситель. І апостол Павло, апостол в Діяннях апостолів, 4 розділ, ми читаємо такі слова, 10 і 12 текст, що немає іншого імені, даного людям на землі, яким належало б спастися нам, це ім'я Ісус Христос. На землі немає іншого імені. Ніякий святий, ніякий людей з преподобних і тому подібно не міг уплатити ціну нашого спасіння, тому що Писання каже, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Лише один, і ім'я йому Ісус Христос. Алілуя, слава Богу. Друге, чому є важливість Христового Воскресіння? Тому що коли Ісус воскрес, то все слово, що Він проповідував, що Він говорив, воно є істинне. Тому що якщо би Христос не воскрес, то вся проповідь наша про Нього, це була б велика неправда. Але підтвердження того, що Слово Боже є істинне, це як знак Воскресіння нашого Господа Ісуса. Ще одне важливість Христового Воскресіння – це правдивість нашої віри. Тому що Писання каже, що коли ми віруємо, що Христос воскрес із мертвих, то тих, хто спочили в Ісусі, Він також воскресить і їх разом з Ним. Хай благословить Господь. Ще одне важливе, в Христовому Воскресінні ми читаємо Дійсно, це буде книга Дії апостолів і 3 розділ, 26 текст, такі слова. Ми читаємо Дії апостолів 26, 3:26. Бог, воскресивши Сина Свого Ісуса, послав Його перше до нас, щоб нас благословити, щоб кожен з нас відвернувся від злих своїх учинків. Отже, Воскресіння Ісуса Христа, коли я приймаю вірою в своє життя, я приймаю благословіння, яке є в ньому. Я приймаю ті всі благословіння, які є в Ісусі Христі через Його Воскресіння. І це велике, що ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі. Тому сьогодні, маючи таке святкове служіння, брати і сестри, хочеться ще раз і ще раз прославити Господа за той великий дар спасіння, що саме через Воскресіння Христа в нас є жива віра. У нас не просто віра до могили. Багато людей сьогодні вірять, коли живуть, а потім кажуть, а хто його знає? Одненького старенького чоловіка я зустрів по дорозі, почав з ним розмовляти. Ось, про віру в Бога. Він каже, я вірю в Бога, вірю. А я йому кажу, чи ви вірите в життя після смерті? Він так подивився на мене, каже, слухай, та ніхто ще з того світу не повернувся, яке там життя? А я йому кажу, а я знаю одного, який повернувся. Він був мертвий і він повернувся. А хто це такий? А це Ісус Христос. Кажу, ми святкуємо і кожен раз на Пасху говоримо слова «Христос воскрес» і відповідаємо «Воістину воскрес». То Христос воскрес? Він каже, так. Я кажу, ви вірите, що Він живий? Вірю. Кажу, ну а де Він тепер? Якщо Він живий, Він десь є. Ну він каже, ну Він десь там в космосі. Я кажу, ну і одного разу після нашої смерті нам також, коли життя закінчиться на цій землі, нам потрібно буде десь перейти в якийсь космос. Але це не космос, це дві вічності. Одна для тих, хто вірили в Бога тут на землі і доручили Йому своє життя, вони будуть вічно з Ісусом. А для тих, котрі відкинули Його, Його дар спасіння є інше місце, про яке не хочеться говорити, але це місце, де немає Бога. Там, де є темрява, там, де є смуток, і Писання каже, де є плач. І тому сьогодні і для того Ісус воскрес, як я на початку прочитав, щоби покаяння і прощення гріхів проповідувалося між усіма народами. І для нас, українці, також є надія на спасіння, те, що Господь дає, і ми можемо прийняти цей дар вічного життя. Нехай благословить нас Господь. Я запрошую всіх нас піднятися.
Розуміємо те, що дійсно святкове служіння, воно трошки займає більше часу, тому що ми маємо і програму, ми маємо і пісні, і це все. Ось і я так вірю, що Господь говорив до нашого серця. І через цю розповідь, і через ці пісні, і через слово, через вірші Господь промовляв до нашого серця. Але я хотів би звернутися, може в цьому залі хтось є з людей, хто ще не перемирилися з Господом.